Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. О першій ночі Запоріжжя атакувало кілька ворожих дронів. Два з них влучили у приватний сектор одного з районів. Там вщент зруйнований двоповерховий будинок. Споруду миттєво охопив вогонь. На щастя, на момент удару людей в хаті не було. Очевидці розповідають, обидва шахеди впали на одну ділянку. Це підтверджують і камери відеоспостереження з сусіднього будинку.
Это было где-то без
Це було приблизно перша година. Перший дрон прилетів, другий буквально через п'ять хвилин. Близько першої ночі це було. І вони безпосередньо два дрони в один будинок і розбомбили цей будинок.
Нам тільки видно було, що дуже плам'я високе, дощ. Сильний гуп і дощ пішов, і там пожар той почти весь затушив. Ну, видно, чутно було, що пожарки їхали тушити.
У хаті поруч вибило всі вікна та пошкодило двері, а на місці зруйнованого будинку почали демонтажні роботи. Комунальники розбирають димохід та металеві конструкції. Паралельно з цим забили й вибиті вікна. Станом на дванадцяту наслідки ворожої атаки усунуто. Тим часом Держекоінспекція обстежує території. Загалом на місці влучання засмічено майже тисячу квадратних метрів. Люди, на щастя, в обох будинках не жили, тому нічна атака обійшлась без жертв.
Вночі протягом двадцяти хвилин ворог запустив велику кількість дронів по місту. Дякую Збройним силам України, більшість з них збито ще на підльоті. Два дрони влучили в приватні будинки. Є одна постраждала жінка шістдесяти шести років. В неї сильний стрес. Медики надали допомогу одразу. Від госпіталізації жінка відмовилась.
Рівень води в охолоджувальному ставку Запорізької АЕС наближається до критичної позначки. Про це повідомив очільник МАГАТЕ. За його словами, всі шість реакторів на АЕС у стані холодної зупинки, тобто заглушені з низьким тиском і мінімальною температурою води. Енергію у такому стані станція не виробляє. У разі ж відключення системи охолодження тепло від палива не буде відводитись, а це може призвести до перегріву, пошкодження реактора і у гіршому випадку аварійної ситуації з радіаційним ризиком.
Станцію забезпечує тільки одна зовнішня лінія електропередачі, що створює серйозні ризики. Усі шість реакторів перебувають у стані холодної зупинки і жоден із них не може бути безпечно запущений. Рівень води в охолоджувальному басейні знизився до тринадцяти і чотирьох метрів, близько до критичного порогу в дванадцять метрів, нижче за який системи охолодження виходять з ладу.
Через негоду в області залишилось без світла майже десять тисяч родин. Попри складні погодні умови, бригади енергетиків уже відновили електропостачання більш ніж половини абонентів. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. Крім того, внаслідок нічної атаки на Запоріжжя знеструмлено кілька приватних будинків. Станом на ранок дев'ятого вересня без світла залишаються майже п'ять тисяч будинків у Запорізькій області. Більше ніж двадцять загиблих через російський удар кабом по селищу Ярова на Донеччині. Ще стільки ж людей поранено. Рашисти вдарили по людях у момент, коли видавались пенсії.
Росіяни атакували людей під час видачі пенсій. Це не воєнні дії, це чистий тероризм. Зараз на місці подій працюють рятувальники, медики, поліція, місцева влада. Допомагаємо постраждалим і встановлюємо точні наслідки цього злочину.
Вночі росіяни обстріляли центр Херсона з артилерії, перетворили на попіл ринок. Тепер у городян немає місця, де купляти продукти, а у багатьох і джерела заробітку. На щастя, минулося без постраждалих.
Квартиру розбило, дом розбило, чоловік в мене на фронті. Я сама, я взагалі не знаю, що мені робити.
Близько сорока людей із Костянтинівки протягом тижня вивезли рятувальники. Евакуаційна група «Фенікс» доправила їх у безпечні місця на броньованому автомобілі. Загалом за останній тиждень надзвичайники відвідали сотні помешкань, щоб переконати людей залишити небезпечну зону. Спецпризначенці ГУР уразили об'єкти П П О росіян в Криму. Знищили дві дороговартісні системи, а саме радіолокаційну станцію «Подльот» та модуль зі складу «Небо-М». В області відновили одинадцять безплатних рейсів для жителів віддалених та небезпечних сіл. Автобуси курсуватимуть, зокрема, із Гуляйпільської громади у Новомиколаївку та Вільнянськ. Жителі сіл Рівне, Долинка, Копані, Воздвижівка та Гуляйполе можуть двічі на тиждень поїхати у справах в іншу громаду. Також є рейси, що курсують лише раз на тиждень. Це автобуси з Василівського, Богданівки та Нововолодимирівки. Для людей такі безплатні трансфери – полегшення. Автобуси ранкові, тож є час встигнути впоратись із запланованими, запланованими справами і повернутись додому.
Мені треба до зубного, мені треба в аптеку. Все накопилося дуже багато. Продуктів треба взяти, тому що там е, у нас Нема таких, як я, як я хочу. Приїхати із людьми, навіть поспілкуватися. Ну, сидіть вдома одному – це дуже і дуже плохо. Ви просто не представляєте, ми одірвані від світу. Тим паче пенсіонери не мають змоги такої їздити часто. Но коли є автобус, ми завжди їдемо.
Хліб беремо, наприклад, приїжджаємо. Там кефірчик треба, бо здоров'ям вже ж трошки. Да, ми часто пользуємося цим автобусом. Автобус нам дуже це треба. Всі пенсіонери пенсію получають, лікарство треба ж взяти.
Фінансує все благодійний фонд для України, а виконує перевезення гуманітарна місія «Проліска». Дізнатись більше про курсування транспорту між громадами можна за номером, який ви бачите на екрані. Водії ж, в свою чергу, кажуть, рейси користуються великим попитом. За один захід перевозять до півсотні охочих.
Раз п'ять рейсів на тиждень. Сьогодні Оріховська громада, Василівське. А так Новогригорівка, Софіївка, Сторчове, Веселий Гай, Листівка, Підгірне.
Ці перевезення для них абсолютно безкоштовні. Чотири години стоїть тут автобус, після чого вони повертаються назад і в тому ж порядку їдуть по селам. Соціальні перевезення для незахищених верств населення, які саме мешкають в ізольованих населених пунктах поблизу від лінії фронту. Це саме ті населені пункти, де люди не мають можливості отримати доступ до послуг, до ринків, до аптек і тому подібне.
Замість гаджетів – пістолет і мішень. Всеукраїнська федерація стрілецького хортингу влаштувала день відкритих дверей. Діти та молодь випробували свої сили у новому виді спорту. Допомагали їм у цьому вихованці секції. Запросили також керівників навчальних закладів та ветеранів. Гостям показали різні види зброї. Продовжить тему Ірина Чернова.
Семирічний Артем показує свої вміння, розбирає та збирає пістолет. Він найменший вихованець Федерації стрілецького хортингу, дуже серйозний і сумлінний. Мама радіє його успіхам.
Син прийняв рішення, йому сподобалось.
Я дізнався про хортинг з оголошення. Я вмію стріляти з ями.
Поки що це як захоплення для дитини, але він дуже хотів би стати, як Сергій Миколайович, там, снайпером чи щось таке. Щось таке.
Всеукраїнську федерацію стрілецького хортингу чотири роки тому заснував Сергій Єлін. З того часу чоловік навчає дітей та молодь навичкам безпечного поводження зі зброєю. Сюди приходять діти з багатьох навчальних закладів міста. Заняття проводять за двома напрямками – довійськова підготовка та спорт.
Зі зброєю можна виконувати певні спортивні вправи, і це дуже цікаво, але потрібно правильно вміти користуватися цією зброєю. І основне наше завдання – це навчити правильному та безпечному поводженню зі зброєю для того, щоб потім можна було виконувати Дуже різноманітні і цікаві стрілецькі вправи.
Хортинг зацікавлює не лише хлопців, але й дівчат. Восьмирічна Зоряна мріяла навчитися влучно стріляти і здійснила своє бажання. На тренування прийшла сама, а згодом привела й друга. Обоє у захваті від занять. Зізнаються, спочатку зброя здавалася заважкою, проте з кожним пострілом та вправою рука ставала впевненішою, а рухи точнішими. І що вам тут більше всього подобається?
Стріляти.
Стріляти та розбирати пістолет.
І займати.
О, а з якої зброї ви стріляєте?
Е, гвинт.
Пістолет та Діана.
Три місяці ходить, все подобається. Успіхи те, що вона попадає майже на дев'яносто дев'ять відсотків.
У вас є певна мета чи просто щоб зайняти дитину?
Просто зайняти, просто ще навчити як патріотичне виховання, як навики володіння зброєю, щоб розуміти, що таке зброя і як з нею поводитись.
Та стрілецький хортинг – це не тільки про влучність, каже засновник федерації. Насамперед це безпека та спілкування, адже часто саме злагоджена комунікація у команді здатна врятувати життя.
Хортинг – це базова система навчання безпечному поводженню зі зброєю, базовим, спеціалізованим і тактичним аспектом роботи зі зброєю. Зброя – це захист, зброя – це життя. За допомогою цих знань та навичок любий, будь то дитина, будь то дорослий, він зможе захистити себе, свого близького і свою землю.
Засновник Федерації стрілецького хортингу розповідає, кожне тренування відрізняється від попереднього і поступово стає складнішим. Додається більше мішеней, зростає фізичне навантаження, вихованці проходять кваліфікацію, а головна мотивація для них – отримання спортивних розрядів. Такі досягнення допомагають у майбутньому легше вступити до військових вишів. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.